Дивись, друже, метод нанесення, як роблю це я. Ось я використовую ось такі шпателя бляхи. Замішав гіпсову суміш, вона повинна бути не рідка, не густа. Ось така більш. Майстри також в коментарях написали, що можна додати клей ПВА, за що їм велике дякую. Розчин стає еластичнішим і набагато приємніше працювати ним. Зараз показую сам метод нанесення ось на такому відкосі. Спочатку стягнув для більш рівномірного нанесення. Потім чуть більший шар шпаклівочки. І ось шпатель сухенький. І ось такі хаотичні рухи. Потім ждемо повного висихання і легенько або шпателем, або перетираю наждачкою. Не старайся зробити його гладкою і дуже гарною.